Вітаю, друзі, на каналі. Давно не записував для вас якогось гарного відео. Але сьогодні інтернетом пролетіла суперновина. Навіть я б сказав, дві суперновини. Перше, це Росія зняла інтерв'ю в, дай Бог пам'яті, Єлабузі, де вони збирають по 2000 дронів на день, а може менше, а може більше. Ну, кацапам віри немає, але все одно на кадрах там величезні кількості шахедів, якими вони збираються атакувати Україну. Сум бере, коли дивишся такі кадри і розумієш, що в Україні навіть близько нічого подібного зараз не ведеться, попри все, що третій рік війни, і держава вперто не розглядає якоїсь стратегії для розвитку місцевого бізнесу і місцевих розумів і їхньої кооперації для того, щоб поставити на державні рельси такі серйозні виробництва. І в нас в Україні є сильні люди, які мають змогу підняти крутіші навіть девайси, ніж той шахед, і розхірачити мавзолей Леніна, наприклад, так, для початку. От, я свято вірю в те, що якщо знищити ту чорну коробочку в центрі Кацапстану, то там, в принципі, в них і трохи настрій зменшиться. Хочу ще зауважити такий прекрасніший момент, коли проводяться обшуки в офісах НАБУ і САП. Це показує, наскільки ми класна, демократична, вперед йдуща країна, яка сприяє розвитку бізнесу, яка не хоче корупції, яка тримає при владі людей, у яких є подвійне громадянство з російським паспортом. І я прошу вас, зараз почнеться турбулентний період, особливо коли влада буде приймати дуже непрості рішення, триматися міцніше, я б так сказав. Чесно, я навіть не знаю, як прокоментувати те, що зараз відбувається, оскільки ми дуже сильно заявляємо, що ми дуже європейська країна з проєвропейськими цінностями, але попри все, коли хтось запихає, просто проявляє цікавість, а скільки же ж в кориті було грошей, то одразу цій людині або цьому цікавому запиту обрубується все, що тільки можна. Пам'ятаєте, коли була така веселинка, як то кажуть, про пітона в лісі, коли казали, давайте пітон наробив біди, відрубаємо йому хвіст.
Або відрубаємо йому голову. І кажуть, що ні-ні, давайте відрубаємо йому хвіст, бо голову занадто жорстко, але по шию. От так само, коли хтось дорвався до корита, зараз відбувається, що НАБУ починає серед поплічників президента робити обшуки. Занадто багато справ вони завели, і тепер система працює для подавлення механізму антикорупційного. От така історія. А тепер спить з цим, не знаючи, спокійно, проте бережіть себе. Якщо у вас є змога, в реквізитах цього каналу у вас буде можливість задонатити кілька гривень на підтримку нашого підрозділу і справи, якою ми займаємося цілою країною. Ми нищимо кацапню. Дякую вам. Успіхів!